Ситуація зі світлом в Одесі, обстріли Херсона та Дніпропетровщини і кого беруть до армії відновлення.
Ми Україна, і ми говоримо про найважливіше на 9 ранку. У студії Марина Кухар та Ігор Пупков. Починаємо.
300 тисяч абонентів на Одещині досі без світла після останньої атаки ворожих дронів. Та ситуація потроху стабілізується.
І зараз з нами на прямому зв'язку з Одеси Діана Федотова. Діана, розкажи, як сьогодні у вас з водою.
Чи є опалення у квартирах, що зі зв'язком?
Колеги, доброго ранку. З електропостачанням спершу розібралися, і це досить круто, тому що якщо спочатку після обстрілу було майже 1,5 мільйона людей без світла, то нині цифра зменшилася до 300 тисяч. Про це кажуть у військовій обласній адміністрації. Однак нині світло вимикають та вмикають за потреби без чітких графіків. Щодо водопостачання, воно відновилося, однак вчора ще через стрибок напруги виникали перебої. Не працювала і третина міських котелень, а сьогодні зранку вже повідомили, що працює 6 бюветів з 16. Прошу пряму мову.
Кілька сотень тисяч абонентів залишаються без електроенергії, але ситуація дуже динамічна, вона змінюється. Є водопостачання, є водовідведення, і фактично у більшості територіальних громад Одеси і в самому місті є також опалення. Були стрибки напруги, не буде знову працювати у місті електротранспорт. Ну нічого, до цього трошечки вже звикли. Курсують маршрутні автобуси та маршрутні таксі.
Одесити активно почали користуватися пунктами незламності. За даними міськради, за цей час було близько 22 тисяч відвідувачів лише в Одесі. З'являтися почав і мобільний зв'язок, але працює він все ж з перебоями, тож і мені довелося шукати місце з більш стабільним домашнім інтернетом. А взагалі близько 10-ї починають відкриватися заклади, хтось на міському електропостачанні працює, хтось на генераторах, але там є дійсно гарний Wi-Fi та розетки. Хочу зазначити також про те, що в нашому регіоні щодня збільшується кількість постраждалих через неправильне використання газових балонів та інших обігрівачів. І також лікарі фіксують ріст отруєнь чадним газом. Тож, гріючись, не забувайте про безпеку і залишайте доступ свіжого повітря у квартиру. А ось військовій обласній адміністрації кажуть, аби полагодити всі електромережі в Одеській області, знадобиться близько 2-3 місяців. На цьому у мене все, колеги.
Дякуємо. З Одеси Діана Федотова про ситуацію зі світлом, водопостачанням та опаленням у місті та області.
Російські окупанти знову обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. Цілили вночі із території тимчасово окупованого Енергодара. Більше деталей у нашої кореспондентки Поліни Вегери. Поліно, розкажи, які наслідки і яка загалом ситуація на ранок у регіоні?
Марино, Ігорю, цієї ночі російські окупанти 4 рази відкривали вогонь по Нікопольському району. Били з градів, ураганів, зі ствольної артилерії, вдарили як по самому Нікополю, так і по двом селам Марганецької громади. Це села Добра Надія та Іллінка. По ним випустили близько 30 снарядів, повідомляють в обласній військовій адміністрації. На щастя, обійшлось без постраждалих. Наразі на місці працюють рятувальники, вони встановлюють усі наслідки обстрілів та попередньо обійшлось без серйозних руйнувань інфраструктури та житлових будинків. В інших громадах області на цю годину спокійно, вночі обстрілів не зафіксовано, а от ситуація з енергетикою залишається складною. Все ж на Дніпропетровщині діють аварійні відключення світла, під них іноді потрапляють і котельні, і водоканали, і також у Дніпрі не працює електротранспорт, він не працює у Кам'янському, у Кривому Розі в обмеженому режимі, тож міста намагаються таким чином економити електроенергію. Така ситуація на цю годину. Марино, Ігорю.
Дякуємо. Поліна Вегера з Дніпропетровщини. Російські окупанти обстріляли Нікопольський район. І Херсон без упину під вогнем окупантів цілять по об'єктах інфраструктури. Напередодні поранення дістали охоронці двох підприємств. Чоловіки перебували на службі, коли снаряди влучили в будівлі. Через постійні обстріли виходять з ладу водопровідні мережі. Поки ремонтники лагодять, містяни знову сидять без води. І понад 60 разів обстріляв ворог Херсон за минулу добу. Це свіже зведення Генштабу. Окупанти били з реактивних систем залпового вогню. Також завдали два ракетних удари по цивільній інфраструктурі у Костянтинівці, це Донецька область. Загалом Сили оборони України у неділю відбили 11 ворожих атак. Генштаб також повідомляє про ураження 9 пунктів управління противника.
Порушення норм міжнародного гуманітарного права противник продовжує використовувати мирне населення в якості живого щита. В селищі Троїцьке тимчасово окупованої Луганщини російські окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення.
У Чорному морі поки що немає ворожих ракетоносіїв. Через шторм кораблі з ракетами зараз перебувають в пунктах базування, повідомила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі каналу «Ми Україна». Утім, це не означає, що росіяни сьогодні не мають наміру атакувати Україну, бо вивести кораблі на бойове чергування – це справа 2-3 годин. Тож в оперативному командуванні «Південь» закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Треба розуміти, що пуск ракет може відбутися навіть з пункту базування, хоча це по правилам безпеки досить небезпечно, але вони часто їх порушують. Те, що вони можуть протягом кількох годин вивести кораблі на бойовий курс і створити залп, це ми теж попереджали і пам'ятаємо, що вони досить ретельно готуються до таких пусків, і тривалий час, коли не було ракетоносіїв, цілком ймовірно, що сьогодні в день вони можуть бути виведені.
Скликати глобальний саміт миру задля припинення війни в Україні. З такою ініціативою виступив президент Володимир Зеленський під час телефонної розмови з президентом США Джозефом Байденом. Глави держав спілкувалися напередодні ввечері. Зеленський проанонсував, що вже сьогодні під час свого онлайн-виступу на саміті G7 представить так звану формулу миру. Вона передбачає 10 критично важливих кроків, реалізація яких дасть змогу зупинити війну. Український президент також подякував американському колезі за черговий пакет оборонної допомоги, анонсований минулої п'ятниці, та за послідовну підтримку України. У свою чергу президент США назвав забезпечення України засобами протиповітряної оборони пріоритетним завданням для його країни.
Обговорили подальшу нашу оборонну взаємодію, ППО, артилерію, захист нашої інфраструктури, обговорили енергетику, відновлення, фінанси. Не зупиняємось, б'ємося за свободу і проходимо цю зиму. Лідерство Америки залишається непохитним. Я дуже вдячний.
Швеція погодила дев'ятий пакет допомоги Україні. Він у півтора рази більший за попередній, про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон під час свого візиту в Україну. У пакет входять, зокрема, новітні системи ППО та зимова амуніція. Міністр оборони України Олексій Резніков подякував колезі за допомогу і заявив, що Україні конче необхідні сучасні танки та літаки, зокрема шведські «Грифони». Йонсон зазначив, з нового року Швеція головуватиме в Раді Європи, а відтак пообіцяв шукати додаткові можливості для захисту України.
Україна є пріоритетом для Швеції, що Швеція підтримує Україну. Тому я хочу також глибоко подякувати Збройним силам України, які борються за свободу та незалежність України. І не тільки за територіальну цілісність України, але, звичайно, за всю Європу.
Швеція дуже високотехнологічна країна, не дуже потужний ВПК, і тому, відповідно, всі інструменти, які ми отримуємо від наших друзів Швеції, вони дуже-дуже ефективні на полі бою. Для того, щоб продовжити успішно звільнення наших територій, звісно, нам потрібні танки та літаки.
Відтягнути частину українських сил – це усе, на що здатна Білорусь у ході війни, вважають в Американському інституті вивчення війни. Тож імовірність вторгнення в Україну в осяжному майбутньому вкрай низька. Навіть якщо це станеться, білоруська армія не зможе домогтися хоч якогось істотного успіху. Крім того, воєнні аналітики зауважують, що вторгнення Білорусі до України може послабити режим її самопроголошеного лідера Олександра Лукашенка.
Щонайменше 5 мільйонів українців неофіційно і півмільйона офіційно втратили роботу від початку війни. Ті, хто зареєструвався у центрах зайнятості, можуть уступити в так звану армію відновлення, тобто долучитися до відбудови країни.
Що це за роботи, скільки за неї платять та де найбільше потрібно робочі руки? Ну, про все це Анастасія Олінська розкаже.
Клітинку за клітинкою шматочками тканини обкручує Юлія, плете на передову зимові маскувальні сітки.
Чтобы не было больших дырок, промежутков, ну, чтобы не было такого явного узора.
Сама жінка-переселенка з Херсонщини, її Скадовську окупували рашисти. Там залишила і роботу, і дім.
Выезжали, потому что ребенку учиться надо было, а там уже русские школы, русская программа. Ну и в оккупации уже было невозможно.
На Київщині роботу жінка не знайшла, пішла хоч безкоштовно допомагати у волонтерський центр. Аж там сказали, мають кілька вакансій, оплачуваних. Місцева влада їхню працю охрестила суспільно корисною і створила тут робочі місця.
Мы пришли как бесплатно свои услуги предложить, но за это еще и какая-то копеечка все равно лишней нам не будет. И в то же время чувствуешь себя полезным.
Де саме потрібні руки, вирішує місцева влада.
Роботи чи то по благоустрою території. Сьогодні ж багато є роботи, так, і зима, і сніг прибирати. Займається ремонтом приміщень. Люба ситуація, яка може бути пов'язана з цивільним захистом. Це ось у нас зараз починаються роботи по облаштуванню укриттів. Самих найпростіших, так і все. Також будуть задіяні ці люди.
А от пані Леся в армії відновлення роботу навіть за фахом знайшла. Вона кравчиня.
Ми шиємо ці маскувальні костюми з дівчатами для групи розвідників, яким це потрібно на передовій, ходити в розвідку і знищувати ворога. Вверх така, наче широка куртка з капюшоном, яка одягається на каску. І воно, щоб ніде не заважало, на бронежилет, на всю амуніцію воно одягається.
Така праця, щоправда, недовгострокова, десь місяць в середньому. Працевлаштовують винятково через центри зайнятості. Тим, хто офіційно на обліку, відмовитися від такої пропозиції майже ніяк.
Ми протягом місяця намагаємось підшукати роботу нашому клієнту. Якщо у випадку ми не знаходимо, то тоді вже робота суспільно корисного характеру вважаються вже підходящою роботою для такого громадянина. І, звісно, по класичній, так скажемо, схемі дві відмови від підходящої роботи тягнуть за собою припинення реєстрації як безробітнього.
А з нею і виплат з безробіття нині це 6500 максимум, 6700 мінімум вже платять за суспільно корисні роботи в армії відновлення. Мінусуємо податки, на зарплатну картку прийде десь 5400.
Ці люди отримують всі соціальні гарантії, тобто оплачується перші 5 днів непрацездатності тимчасово, якщо людина захворіла, оплачується за місяць 2 дня невикористаної відпустки, це зараховується і в трудовий стаж.
Зараз так вже працюють люди у 9 областях країни. Це Житомирська, Волинська, Сумська, Київська, Полтавська, Донецька, Чернігівська, Рівненська і Запорізька. Вакансії всі поки закриті. З моменту запуску програми їх було лише 3314 проти 200 тисяч офіційно безробітних на сьогодні. Натомість ті, хто таку вакансію урвав, радіють, що хоч якийсь дохід мають. Окрему вигоду має і Юлія. Впевнена, що її труд наближає перемогу і повернення до українського Скадовська.
Я очень надеюсь, что это поможет быстрее освободить наш дом, и вернемся домой.
Анастасія Олінська, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І ще 7 священнослужителів УПЦ потрапили під санкції. Президент Володимир Зеленський ввів у дію відповідне рішення РНБО. До списку, зокрема, потрапив митрополит Запорізький та Мелітопольський Лука. Санкції введені на 5 років. Вони передбачають блокування активів, обмеження торговельних операцій та виведення капіталу з території України. Крім цього, їх позбавлять державних нагород. Нагадаю, на початку грудня РНБО ввела санкції проти 10 діячів УПЦ. Серед них і намісник Києво-Печерської лаври Павло.
Дерев'яна церква святителя Миколая Чудотворця вщент згоріла в селі Бірки поблизу Кропивницького. Люди не постраждали, рятувальники боролися з вогнем 4 години та марно. Храм був пам'яткою архітектури 19 століття. 4 роки тому віряни цієї церкви, одним із перших на Кіровоградщині, виявили бажання перейти до ПЦУ і 3 місяці тому це таки зробили. Поліція підозрює умисний підпал і почала кримінальне провадження.
На Львівщині вирувала негода. Через крижаний дощ та налипання мокрого снігу у місті впало близько сотні дерев. Сталося зо три десятки обривів електромереж. Через обледенілу контактну мережу перестали курсувати трамваї та тролейбуси. Дерева падали на припарковані автівки та проїжджу частину. Уночі у місті працювало півсотні машин спецтехніки. Посипали сіллю та піском підйоми і тротуари. Уже від сьогодні синоптики обіцяють плюсову температуру, а от у столиці зараз саме мете. І за прогнозами синоптиків, учорашнє потепління зміниться морозом до -4.
Вижити без світла, води та тепла українці готуються до усіх ймовірних сценаріїв, адже за довгої відсутності електрики доведеться відмикати і каналізацію, і систему опалення.
Коли з неї зливати воду, хто це має вирішувати та як підготувати самостійно свої домівки до морозів, розкаже Влада Цимбаленко.
Якщо брати цю дев'ятиповерхівку, ну, вона, ми бачимо, газифікована, ось жовті труби газопостачання. І в цій дев'ятиповерховці на технічному поверсі немає системи опалення, тобто її зливати не обов'язково на випадок відсутності на добу-дві.
Голова цього ОСББ готується до ймовірного блекауту заздалегідь. Сантехніками вже порахували, скільки будинок протримається без тепла, а також коли доведеться зливати воду у випадку тривалого відключення електроенергії та водопостачання.
При температурі мінус 5, мінус 8 градусів його зливати не потрібно, тому що всередині будинку буде ще зберігатися плюсова температура і мережі не замерзнуть.
Рішення про злив води у будинку ухвалюватиме саме Валерій, як голова ОСББ, але зливати воду будуть лише у випадку тривалої відсутності тепла.
В цьому будинку є газ, є можливість у людей трішки грітися. І благодаря цьому кожна оселя буде обогрівати ту же батарею. Якщо теплоносія не буде, тиску не буде, от, будуть заморозки, от, прийметься рішення зливатися. У нас є отакі от краніки в нашій системі. От, є зливний насос, куди буде все збрасуватись.
Про те, що вирішувати, коли зливати воду у разі надзвичайної ситуації, будуть відповідальні особи з керуючої компанії або ОСББ, заявили в КМДА. Робити злив має сантехнік із керуючої компанії або ж ОСББ. Саме тому зв'язатись з головою правління варто заздалегідь, аби обговорити план дій або ж знати адресу вашого ЖЕКу.
Дізнатися, де вони розташовані фізично, необхідно для того, щоб можна туди було прийти до них. Фізично диспетчера, слюсарі, аварійні бригади, вони будуть розташовуватись саме в приміщенні того ЖЕКу.
Якщо тепла не буде більше 3 днів, отримати плюсову температуру в багатоквартирних будинках навіть тиждень просто неможливо. Інша ситуація з приватними будинками. Там можна не зливати воду довше, але і для цього треба оселю підготувати. Що, власне, і зробив Юрій.
Якщо зникає електроенергія взагалі, ось в нас план такий: будинок опалюється газовим Котлом. Ми будемо вмикати генератор на годину вранці, на годину, виходить, в обід і на 2 години ввечері. В цей час газовий котел буде вмикатися на максимальну потужність.
На випадок відсутності газу і палива теж має варіант обігріву.
Ми будемо використовувати камін. Він працює на дровах. Ось, все, що горить, можна в нього кидати. Ось, і в цій кімнаті буде приблизно десь градусів 20, і вода в системі не замерзне. Якщо будинок не буде опалюватися десь 2 тижні і буде температура градусів 20 морозу триматися, то може десь в такому випадку треба буде зливати воду.
Утім, самого злиття води боятися не варто, кажуть експерти. Цим ви збережете свої будинки та власні кошти.
Все це замерзле в трубах, вони просто полопаються. І відновити ті труби в багатоквартирному будинку фактично неможливо. Це фактично потрібно заново розбирати будинок.
Варто й пам'ятати, що всі керуючі компанії відповідають саме за внутрішньобудинкові системи, а от майно всередині квартири мешканцям доведеться підготувати самостійно.
По-перше, це злити воду з бойлера. Друге, злити воду зі зливного бачка. Якщо у вас в унітазі лишиться вода, насипати туди склянку солі. Якщо навіть в вашій квартирі буде мінусова температура, у вас не розірве унітаз. Обов'язково потрібно на змішувачах відкрити повністю крани.
Підключити воду обіцяють одразу після стабілізації ситуації. Це вже також вирішуватимуть комунальники. Але для цього температура в приміщенні має сягати хоча б 2 градусів вище нуля. Влада Цимбаленко, Валерій Рябченко, Константин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Тепличний бізнес на дровах. Коли електроенергії немає, доводиться згадувати старі технології.
І одна із громад на Полтавщині переобладнала теплиці на дідівський лад. Як це працює, розказали нашій Інні Безуглій.
Дивимось.
Да, радує, приходиш з вулиці холодної, а тут зелено, пахне, відчуваєш зразу весну.
У теплі і серед зелені – саме така робота у цих жінок у маленькому селі Попівка.
Розгорнули в будь-якому вам місці, пальчиком проткнули, влага є, значить не треба поливати.
У жовтні вони посадили тут 2 тонни цибулі. Нині збирають третій урожай.
Да, вже вона йдеться на переробку, ну, на салати там таке.
Далі по кілограму пакують і відправляють на продаж. З однієї теплиці здали близько 300 кілограмів.
Магазинчики, там кафешки забирають у нас кожен день там, ну, небагаті такі партії, ну, забирають. І оце ж у нас другий етап цибулі теж пішов, ось, слава Богу, теж підходить. Це вже готуємо під Новий год.
Пір'я зеленої для старту, на підході інші салатні прянощі.
Червона кругленька редиска. І ось видно.
Ось, вже така скоро можна буде зривати.
Теплиця комунальна, її збудували в Опішнянській громаді на занедбаних територіях.
У нас теплиця виходить 8 метрів шириною і 40 метрів довжиною. Це ну, дві пічки, оці, що дві буржуйки, воно отаплює його і хватає.
Але так і не дочекалися відповіді від місцевої обленерго, щоб провести електрику. Тож восени запустились мінімально. Зелена цибуля, петрушка, багато видів салату і базилік, здавалося б, невеликий зелений ресурс, але він абсолютно не потребує додаткового освітлення. На тиждень лише завозять вантажівку дров, які беруть із розчищених сухостоїв.
Сюди закидаються метрові дрова, влазять. Метрові. І дивіться, дуже не буду накидати, тому що і тут жарко.
Зараз тут плюс 16, доки немає сильних морозів, вдень можуть і не топити, а ось уночі доводиться підкидати кожні 3-4 години.
Така ситуація, що з електрикою дуже тяжко, поэтому в будь-якому случае дрова економніше.
Усе ручна праця, втім, незалежна від перепадів напруги, а місцеві мають роботу. Вже домовилися із великою мережею супермаркетів про постачання зелені по області.
Задача теплиці чисто людей навчити. Ми поки що на цьому не заробляємо. Але якщо масштабуємо, да, будемо заробляти.
Незабаром в громаді розпочнуть навчання місцевих, які мають свої теплиці, хочуть залучити до вирощування зелені.
Кінзу дуже сильно люблю. Мені посовітувала жінка, редиска з сметаною і туди міленько нарізати молодого коріандру. Боже, як пахне, як смачно!
З весни планують вже отримувати прибуток, тоді ж зведуть ще кілька теплиць, бо попит на овочі та зелень росте. Із Полтавщини Інна Безугла, Олексій Гнипа, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Жителі Горенки та Мощуна готуються зустрічати холоди в нових помешканнях. 10 модульних будинків для них профінансували чеські благодійники. 6 уже готові, решту встановлять до Різдва.
І це житло залишиться людям назавжди. Помешкання трошки більше 30 квадратів, але винахідливі українці взялися удосконалювати ці модулі, аби великим родинам вистачало місця.
Угу.
Який вигляд це матиме, бачила Дар'я Цесарук.
Построили мы 300 квадратов, а из 300 нам пришлось переехать в 30.
Будували десятиліття і втратили усе за мить. Олеся досі оплакує свій двоповерховий будинок у Мощуні. Його ще в березні закидали бомбами російські загарбники. Кілька стін – ось і все, що від нього зосталося.
А влетела вот в угол вот туда.
Вот туда в угол. И там стали наши венчальные иконы. Вот туда влетела, сюда вылетела.
Що її родині більше нема де жити, дізналися чеські благодійники і профінансували будівництво модуля. От уже місяць, як в них нарешті з'явилося власне житло. Щоправда, усього 30 квадратів на її велику родину стало замало.
У нас трое, и еще, ну, батьки могут приехать, еще и две собаньки. Потому что, ну, как бы у нас, грубо говоря, еще невестка с лялькой, ну, еще нас много, тут у нас большая семья.
Квартирне питання вирішили швидко. До вже готового модуля добудували іще одну кімнату.
Нам нужно жить. Поэтому мы заказали отдельно еще вот этот модуль, еще 3 на 3. И у нас получился большой полноценный дом с двумя модулями.
Просто поруч звели і котельню, щоб в домі завжди було тепло. Тепер до зими готові.
В модуле только электро. Так как у нас с электричеством сейчас вопросы и проблемы, и как бы мы собираемся тут жить всегда и жили, это единственное наше жилье было. Поэтому мы решили затратиться в трубах, в каких-то запчастях, уголках и провести вот, видно, все вот это распределение. Теперь у нас всегда будет тепло.
Збирають такі будиночки на Київщині. За роботу взялися одразу два місцевих підприємства у Горенці та Мощуні. Робота у цехах вирує. Над одним будинком працює команда з 4 людей. Одні дошки пиляють, інші їх ладнають. Готові будинки людям віддають вже за 2 тижні.
Цей будинок повністю дерев'яний, як ви бачите, можете подивитись каркас. Утеплювач 150 по периметру ставиться.
Кожен встановлюють на приватній садибі біля будинку зруйнованого.
Тому що є можливість підключення до комунікацій, до електроенергії. Ну і людям завжди простіше на своїй власній землі.
А далі вже справа за умеблюванням. Всередині є усе необхідне – холодильник, плита, сантехніка і навіть деякі меблі. Кожен такий будинок іноземним волонтерам обходиться в щонайменше 10 тисяч євро.
Стулья, кровати, мебель, все дали, дякуємо дуже, дуже дякуємо. Ну и шторы, ну люди дали.
Поки що таких будиночків усього 6. До Різдва цифру округлять і в новому році тимчасове житло продовжать зводити.
Загалом буде 10. Чому не так швидко? Це тому, що виготовлення 14 днів, плюс ще встановлення, і це йде за типом будинку, а не за типом металевої тимчасової конструкції. Тому нам погодили 10 сімей.
А надалі сподіваються на масштабнішу розбудову, бо через російські обстріли без даху над головою у їхній громаді зосталися сотні родин. Олеся ж чекає весну, щоби почати відбудову свого знищеного.
Ждем весны и все под бульдозер. Оставлять ничего нельзя. Будем відбудовувати. Пусть не так, пусть немного, пусть не высоко, ну как-то будем.
Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Уяви собі, екзотичні птахи, які живуть у кабінеті директора, а всі теплолюбиві у будиночку, що опалюється котлом на дровах. Так розселили мешканців Рівненського зоопарку.
І назвали його символічно Ноїв ковчег, як готуються до холодів в умовах аварійних відключень, а Володимир Миколайчук бачив.
Петруша, ось тут у нас живе Петруша. Петруша, хороший хлопчик. Петруша, Марік, зеленокрилі ари, отам Люся живе, жовто-блакитний ара наш.
Ці екзотичні птахи тепер живуть у кабінеті директора зоопарку. Їх розмістили в трьох клітках. Поряд за склом примати ігрунки з Амазонки. Тут постійно тепло, бо адмінкорпус обігріває котел на дровах.
У нас є 4 пункти незламності, ми їх називаємо Рівненського зоопарку, 4 місця, де є у нас твердопаливні котельні і де ми підключаємо у випадку виключення світла електрогенератори. Тобто там буде тепло.
А це приміщення назвали Ноїв ковчег. Сюди помістили багато тропічних видів. На другому поверсі – лемури, мавпи та капуцини. Теплолюбних тварин зібрали у будиночку, де працює котельня на дровах. Нині у цих клітках мешкає аж 11 видів. Внизу комфортом поступилася пара тапірів. Їхній басейн став так званим гуртожитком.
І в одному з приміщень, де був басейн, зробили клітки для теплолюбивих птахів і кінгуру. Тобто у нас тепер поряд з тапірами мешкають вінценосні журавлі, африканські марабу і австралійські руді кінгуру.
Тут завдяки твердопаливному котлу підтримують температуру в 20 градусів. Коли зникає світло, на поготові генератор. Щоб пережити зиму та вберегти тварин, потрібні ще мінімум три таких, аби готувати їжу. З продуктами проблем нема, їх вдосталь передали європейські зоопарки. Тож поки тут запасають дрова та пальне на випадок лютих морозів. І роблять додаткові клітки для теплолюбних у пунктах незламності. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.